If the feeling dies.
Усім привіт! Що? Ладно, неважливо. Е, слухаємо пісню K-Bye B-Side Drop від групи Kiss of Life. Чесно кажучи, я не впевнений, е, чи це дійсно B-side, типу, чи він був вже до того в альбомі. Тому що в них, якщо ви не знали, е, вийшов альбом, е, вийшло, вийшла титульна пісня, яка називалась Lips Kiss, Hips Lips Kisses, якось так. Ну, типу, пісня нормальна, але, чесно кажучи, під час реакції я сказав, що якось вона не дотягує до минулих їх титульних пісень ні по звучанню, ні по кліпу. От. І я сказав, що скоріш за все, скоріш за все, буде ще один якийсь кліп, який вже буде більш в їх стилі. І коли я побачив, що вони дропнули от це, я зрозумів, що я, скоріш за все, був правий. Давайте подивимося, давайте послухаємо. Цікаво, що це, цікаво, як це. Е, от, поїхали. Фу, мужлан. Фу, мужлан.
So good. Wow. Okay. You don't like me? That's fine. You don't like me?
That's fine.
Okay, bye.
Okay, bye.
You don't like me? Then why do you wish me like in love in your mind all the time?
Then why? What's yours, honey? Bring it up, baby.
А можливо і ні, не був правим.
Uh, up on me. Keep on talking that behind my back. It's the perfect permission for hits in your face, like, yeah, you caught me off like when you talk, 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 just stop. You're too hot to still be bringing me up.
I heard I'm on your mind. Can't say you've been on mine. You must be me deprived.
Um, please don't cry. You don't like me? That's fine.
That's fine.
You don't like me? Okay, bye.
Okay, bye.
You don't like me? Then why do you wish me like in love in your mind all the time?
Then why? You don't like me? That's fine.
That's fine.
You don't like me? Okay, bye.
Okay, bye.
You don't like me? Then why do you wish me like in love in your mind all the time?
Then why? Golly gee whiz, is this how you like it? Saw you had a witchcraft, can't get the thrill like.
А-ха-ха. Блін, ще одна така пісня. Ну, вона не зовсім така, це чисто, це money, money type пісня. Тобто тут чисто баси ідуть, інколи якісь металеві звуки періодично з'являються. І от на низькому голосі отакий.
Е, це не те, що я очікував, знову ж таки.
Ears are ringing, you must be a psychic.
And they ring, ring, ring like I'm such a snake.
Wait up, I got her.
So freaking late. Every time you bitch your lips, I'm the one you chase.
Я б сказав, що доволі нецікаво.
You don't like me? That's fine.
That's fine.
You don't like me? K bye.
Okay, bye.
You don't like me? Then why?
Then why?
Do you in your mind all the time?
Треба ще буде текст зацінити.
You don't like me? That's fine.
That's fine.
You don't like me? Okay, bye.
K bye.
You don't like me? Then why?
Then why?
Do you wish my like and love in your mind all the time?
Потрібно буде послухати бісайди, тому що я, я не хочу залишатись без, без пісень, які мені прям сподобались на цей період їх творчості. Тому що поки по цим двом пісням з кліпом дуже, дуже сумно мені. Окей, bye. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж таке Kiss of Life, Kiss of Life? Я не знаю, тут, тут немає що переслухувати, ви мене пробачте, звичайно. Але тут немає. Яке наживо? Релізи. Угу. Тобто у нас ще п'ять пісень. Зараз одинадцята година. М, напевно, не буду слухати. Але давайте зайдемо на Genius. І подивимося. Kiss of Life. K. Так, ну що. О, так добре, вау, окей. Ти не, е, ти не любиш мене? Окей. Е, я тобі не подобаюсь. Окей, bye. Е, ти, е, я тобі не подобаюсь. Е, чи тому... Фу, бляха, ідіот. Е, то чому ти хочеш... Е, like, ну, коротше, чому ти хочеш тоді любов в себе в голові постійно? Wish I'm yours, honey, bring it, baby. <laughs> Так. Мрію, що я буду е, твоєю honey. Е, did you drew uk... Що, бляха? Keep on talking that говори за моєю спиною. It's perfect permission for kissing your face like mwah. Я ні хрена не розумію. When you, коли ти говориш, говориш, просто зупинись, ти надто гарячий. To still be bringing me up. I heard I'm on your mind, can say you've been on mine. А, я чув, що... Я чула, що я у тебе на умі, не можу сказати того самого про себе. Uh, you must be me deprived. Oh, please don't cry.
Бляха, це що? Deprived. Який це слово перекладається? Той, якого. А, позбавлений, о. Е, ти, ма... ти, напевно, дуже позбавлений. О, будь ласка, не, не, не плач. Я в шоці, чесно кажучи, з, з уродства цього тексту. В тексті. Що зі мною? Я не можу нормально говорити. Так, then why, ага, це chorus такий самий. Verse два, Golly gee whiz. А, що це має бути? <laughs> Так тобі подобається? Я бачив, uh, you had a witchcraft can get the thrill like my ears are ringing. I must be a physic. And they ring, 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 ring like. А, я нічого не розумію, бляха. От ні одного слова, що це має означати? Мені здається, якась фігня є. Шиза я в дурці. Що це? Зачекай, я, я така змія. I got her so freaking lame every time you be... Кожного разу, як кусаєш свої губи, і я той, хто за тобою женеться. Ха-ха, бувай. До речі, Lips Hips Kiss, давайте глянемо. Code Blue. Так, секунду. Code Blue, as my vision fades away, your voice guides me. Love flow, a hurricane of feeling can heal. Proper from shower, make you sing, dress and powder, necklace chain, vibes on uh, point ball. Your eyes slow meet, sometimes it changes like this. Come on, you can touch my lips. Uh, I'm free at six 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 six. <laughs> Following the senses, I chase you, hide and seek. We should do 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 just no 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 no. Мгм. Ну, типу, таке щось е, пристрасне, он щось типу того. Ну, принаймні, принаймні, я не бачу тут якогось selfish у. Ну, тут просто, це просто, типу, чуттєвий текст. Опа. About. Lips Hips Kiss is the lead single of... Я не можу читати, що зі мною. The song is primarily stylized as... Ага. Uh, the title track... Угу, угу. R and B uh, reminiscent of... Uh, бляха. S two Entertainment describes Lips Hips Kiss as a um, captivating blend of melodic... Uh-huh. The track captured the essence of falling in love, uh, highlighting Kiss of Life's vocal pro... Ага, feminine energy. Ну, це да, є таке. Ну, тут нормальний текст. Більш-менш. Тут.
Ну, я не скажу, що він прям супер мразотний. І не те, що дуже мразотний. Навіть не те, що просто мразотний. Але тут те, що я прочитав, оце доволі негарно якось. Доволі негарно. Ну це. <laughs> О, Please Don't Cry, це нагадує мені той мем з Спайдермена якогось третього, по-моєму. Оцей. Gonna cry. <laughs> Ну давай, заплач. От щось типу того. Ну негарно, негарно. Тут такий сенс більш. Е, не знаю. Типу, ти, я тобі подобаюсь, там, ти женешся за мною, я бачу це, але знаєш, як в Idol, типу, як в Idol, частково, чуть-чуть, от чуть-чуть. Зовсім от їш страву і відчуваєш, що трошки переперчили. От таке у мене відчуття, що ну, от, трошки айдола добавили. Цей ложку айдола в бочку з, з медом. Ну, якось так. Коротше, да, ну у нас тут ще п'ять пісень є в альбомі, тому, напевно, розчаровуватись сильно сенсу немає. Поки, поки. Ну, єдине, що вода, ці два трека, вони е, е, абсолютно не цікаві, е, як на мене. Lips hip skips, lips hip skips. <laughs> Геніально. Так от, е, це ще більш-менш. Це Rooftop мені нагадує. <laughs> Так, секунду, ти будеш? Та, пофіг. Ну, як...
Like me, okay, bye.
K bye, бляха.
Yeah, you caught me off like, um, please don't cry. You don't like me, then what me, then
Ви чуєте, мене навіть не качає, це просто неймовірно. Такого ще не було, щоб мене пісня не качала. Тут просто, просто абсолютний poker face. Ну, це не моє, це просто не моє. Я не знаю. Я, я тільки встав. Що зі мною не так? Чому я не можу говорити? Мені здається, я в дурці, чесне слово. Щось, щось не так. Щось не так. От, от текстурки ніби відпадають. От. Бляха. Фіг його знає, треба послухати інші пісні, тому що це мені не сподобалось поки. Це не моє. Ну, типу, це непогано, але це не те, чого я очікував, і це не те, що мені особливо цікаво. Якось так, фу, я поїхав, бувай.
Bad news, girls becoming so loud. My attitude, don't care what people say now. From the east side to the west side. Oh, why? Ain't no stopping us. We becoming so hot. We got the moves, no one tell 'em why.